Всім привіт! Продовжуємо. Продовжуємо крити жеребцем. Покажемо трошки. Нагадую, кобила може бути на продаж, кого би цікавило. Робоча, в лісі, в фірі, в однокінці, в парі. Бере десь орієнтовно десять років. Кого буде цікавити, номер свій лишу під відео, будете дзвонити. Прив'язали так для страховки, бо вона, бо вона, в принципі, нормально стояла той раз. Цей раз зараз попробуємо, що як себе покаже, але так підстрахували. Якби не стояла, то насильно дурної крити не будемо. Але так, так для страховки, для безпеки. Починається вже така гарна весняна погода, тепленько. Зараз буде жеребець, покажу продовження. Ох, я не з того боку був. <laughs> Ой, не ймив. Ой, не ймив кадрик.
Він вже інакше йде.
Не, не вспів я, би був з долини стояв, був би. Була би, була би заставочка.
Такий жеребець, жеребець по першеронах. Кого би цікавила паровка, нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Такий жеребець має гарні мечки, висота, довжина, все тут присутнє. Спокійний, адекватний. Кого б в цих районах цікавило, то номер буде, дзвоніть.
Ну, тут той раз хілили. Я не ситий. Боже!
Так, пустили. Ще трошки покажемо жеребця.
Був.
Має такий доста широкий криш.
Раз. Давай біда, бо дує.
Грива на два боки. Фасований жеребець. Кого би цікавила паровка. Нагадую, село Баня Березів, Косівський район. Номер буде, дзвоніть, договорюйтесь. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.
Вітаю.